Ну що, вітаю всіх, слава Богу. Пані Ася сказала, що де двоє чи троє в ім'я моє зібрані, там він серед нас, і Христос так сказав. І от прийшла наша Оля ще, вона четверта сьогодні, так що ми вже взагалі перевищили навіть ніж очікування часом, які в людей є, але ми раді вас сьогодні бачити на служінні вечірньому нашої церкви «БільшаБлагодать». І одна з перших речей, які би дійсно, за які хотіли ми сьогодні помолитися, наш брат Тарас Гуменецький тільки що мені позвонив десь хвилин двадцять тому і просив молитися за те, що він якраз зараз, в ці хвилини, йде зі своїми побратимами на завдання. І вони виходять групами і на декілька днів, а то й тижнів. І він виходить зараз на п'ять-сім днів. І, можливо, він сказав, що це буде і довше, і тому просив молитися за нього і за його групу. Тому якщо ви зараз дивитесь це відео і ви є з нами на зв'язку, то, будь ласка, моліться так само за, за них і, звісно, за всіх наших хлопців. І ми би так хотіли, я порахував, зараз сім чоловік служить з тих е, людей, які є з нашої церкви чи дотичної, е, і, і, і ще е, з тих, хто сім'ї в нашій церкві, ще це ще десь четверо-п'ятеро людей, більше десяти. І це віруючі хлопці. І вони би могли стати пасторами, місіонерами, служителями. Але натомість вони взяли цей важкий хрест і служать захисниками нашої країни. Ми живемо дійсно в такий цікавий час, але, але я радий, що ці мужі Божі, які знають Христа, є зараз серед інших чоловіків, які, можливо, не знайомі з Богом і мало знають за нього. І тому вони є там, вони моляться, вони євангелізують, вони взивають до Бога перед виходом на завдання чи перед виходом на, в бій. Вони, вони звертаються і просять Божої допомоги. Тому ми так само зараз помолимося за них і попросимо Божого благословення і Божої підтримки. Господь, ми приходимо до Тебе Сьогодні, шостого червня, шостого сьогодні червня, да?
Так.
шостого червня дві тисячі двадцять четвертого року. І молимось сьогодні, Боже, за наших хлопців, які є на цій війні, братів наших з нашої церкви, родичів, тих, хто є в нашій церкві, і тих, взагалі, хто не є, звісно, в нашій церкві, і чи з нашого оточення знайомих, за всіх наших захисників, Боже, молимося, дай їм сили, будь з ними, проведи їх, благослови, благослови Юру, благослови внуків пані Асі, молимося за Тараса Гуменецького, його побратимів, як вони сьогодні вирушають на це бойове завдання, Боже, дай їм сили, дай їм мудрості, дай їм здатності, дай їм, Господь, пройти цей складний шлях, Боже, і повернутися живими, неушкодженими і так само з перемогою просимо Тебе. Дякуємо Тобі, Отець, Син і Дух Святий, в ім'я Твоє молимося. Амінь і амінь. Амінь. І о, я як чоловік, мені десь, коли Тарас позвонив, мені десь аж самому, знаєш, захотілося десь ввечері вийти на бойове завдання. І це, да, це якось так, я не знаю, часом Бог, Бог стримує, Бог дає, Бог не дає. В кожного десь своя зараз місія, хтось, хтось воює, хтось підтримує тих, хто воює, хтось молиться, хто бачив сьогодні повідомлення від, від Олекси Мельника з Слов'янська, де він знаходиться. Він прислав подяку за ті ліки, і які ми збирали гроші, допомогу. Так що ми теж вдячні Богові, що, знаходячись в тилу і маючи можливість працювати і заробляти, і щось робити, можемо підтримувати наших бійців матеріально, духовно, молитвою. Тому ми далі будемо робити це і молитися за повну перемогу. І сьогодні ми починаємо досить цікаву тему. І тема – це Євангеліє від Івана, одинадцятий розділ, де мова, де написано про смерть і воскресіння Лазаря. Да? Смерть і воскресіння Лазаря. І, звісно, ми розуміємо, що Лазар, хоч і от, як є багато такої досить цікавої казуїстики. Да? Часом люди, які невіруючі, або які хочуть десь там дорікнути Біблії, або навіть, в принципі, люди, які читають Біблію, теж нормально, вони задають це цілком логічне питання. Вони кажуть, от Христос, Він є первенець з мертвих, пер, перший, хто воскрес. І ми всі кажемо так, і амінь, звісно. Але люди кажуть, а як же на рахунок Лазаря? Лазар ж написано, що воскрес ще перед Воскресінням Христовим. І, звісно, так, Лазар воскрес і ще перед Воскресінням Христовим. І, звісно, коли мова заходить за Лазаря, де він був, де знаходилася його, його душа, його дух, ми, звісно, знаємо, що він був розділений від тіла. Тіло декілька днів вже було бездиханне, і воно було покладене в гріб чи, чи, чи в цю нішу, <clears throat> яку ховали євреї в скелях. І, звісно, Лазар був воскрешений з мертвих. І, але Воскресіння Лазаря це є просто, це є прототип, хоч це дійсно було реальне воскресіння реальної людини. Але Христос, Він не просто воскрес із мертвих. Нам, нам потрібно розуміти різницю між воскресінням Лазаря і воскресінням Христа. Лазар воскрес, і він був таким, який він є. Христос же взяв на себе як Месія, як Божий Син, він взяв на себе всі наші гріхи. Він був розіп'ятий на хресті за всі наші гріхи, він був похований в могилі, і він не воскрес в тому самому тілі, в якому він був розіп'ятий і в якому він був похований. Христос воскрес в новому тілі. І в цьому є різниця між Лазарем і Христом. І так само ми воскреснемо. Да? Ми воскреснемо з мертвих, і тому що Христос є дійсно первенець воскресіння з мертвих, хто воскрес в новому безгрішному тілі. І так само віруючий воскресне з мертвих в новому безгрішному тілі. Ми не воскреснемо, як Лазар, в тому самому старому тілі, але ми воскреснемо в новому тілі, як написано Филип'ян третій розділ, двадцятий вірш і двадцять перший вірш. Ми воскреснемо в нових тілах, тілах таких самих, таких самих, які мав Ісус Христос е, після смерті. І в цьому е, є відповідь, і в цьому, звісно, є, е, є велика різниця. Але саме Воскресіння Лазаря – це було чудо, яке зробив Христос, і Він вчинив його на знак свідчення і своєї месіанськості, да, тому що е, пророцтва Старого Заповіту, вони, власне, говорили, що, е, що мертві будуть воскресати, що каліки будуть бігати, як олені, сліпі будуть бачити і глухі е, будуть чути, так, глухі будуть чути, і люди будуть отримувати зцілення в ті дні, коли Месія прийде, коли Месія ступить на цю землю. І ми бачимо, що Христос, який дійсно був і є єдиний Месія Ізраїля, і Спаситель так само народів, Спаситель всіх народів, яких в нашій мові народи називаються язичники. Да, от ми вживаємо цю фразу «притча во язицях». Так, Христос став притчею во язицях, хоч часом люди цю, це слово використовують негативно, да, що там ти станеш притча во язицях. Але насправді Христос став притча во язицях, тобто Він став навчанням, притчею серед народів, серед всіх людей, серед поган і в цілому світі, воскресши із мертвих. І от переходимо безпосередньо до цієї історії. Був же хворий один Лазар у Віфанії, у селі Марії і сестри її Марти. А Марія, що брат її Лазар був хворий, була та, що помазала Господа миром і волоссям своїм йому ноги обтерла. Да? Тобто це була та Марія. Марія, яка, очевидно, була так само цією повією. Тобто і Лазар, ми читаємо, теж був один з цих людей, які були якогось такого, в певному сенсі, низького походження, да? Тому що він був бідар, і я переконаний, що це є той самий Лазар, мова про якого йде в Євангелії від Луки, шістнадцятому розділі. Реальна особистість, людина, яка жила в ті часи, і людина, яка сиділа хвора біля дому цього багатого. Тобто, що сталося з цією родиною? Да? Ми бачимо, що був брат, було дві сестри, які в якійсь мірі не могли дати собі ради, да, в житті. Чи то їхні батьки могли померти рано, чи вони попали в якусь боргову кабалу, ми не знаємо точно, але бачимо і розуміємо, що ця сім'я, вони перше були євреї, а друге, вони були дуже бідні, і, можливо, ця бідність і така якась безвихідність спонукала Марію піти цим таким, можна сказати, шляхом повії. Можливо, вона стала повією не через якийсь там блуд і бажання грішити, да, як це часом подають, а можливо, просто і вона була старшою сестрою, яка вважала, що їй треба забезпечити свою сім'ю, да, свого брата Лазаря і іншу, і іншу сестру Марту. Ми не знаємо точно, ми не можемо цих людей судити, але бачимо, що Ісус Христос мав якийсь особливий пієтет, особливе ставлення саме до цієї, до цієї сім'ї. Да. То на цій сім'ї Христос показав дуже багато чудес. Він докорив релігійного фарисея, коли Марія прийшла в цей дім, дім цього фарисея, і який не вшанував Ісуса і не помив йому ноги, як це належало зробити. І так само Христос простив її і сказав, що вона багато полюбила. І кому багато полюб... кому багато прощено, той багато любить. Да. І, можливо, це була та сама Марія, яка вилила на голову Ісуса дорогоцінне миро, да, цей, цей парфуми, які збирали знову ж таки повії, для того, щоб вмащувати своє тіло, для того, щоб так захоплювати клієнтів свого роду. І так само ми бачимо Лазаря, до якого Христос сам увійшов прямо в його дім. Звісно, не будемо входити в далеку, скажімо так, фантазію того, ми не, ми не знаємо багато, да, про цих людей, і те, що ми сказали навіть тут, відповідає тому, що ми маємо, маємо в Писанні. Да. Але, знову ж таки, ми не знаємо мотивів, да, мотивів, чому саме Марія могла вибрати цей, скажімо так, не зовсім добрий шлях в житті. Да. Я думаю, що, можливо, вона зробила це саме через, бо видно, що вона була щира, вона була богобійна, вона була віруюча, вона вірила в Бога, вона вірила в прихід Месії і, можливо, займаючись тими речами, які вона займалася, вона займалася для того, щоб забезпечити свою сім'ю. І ми знаємо, що в середні віки і в старі часи дуже часто жінки, особливо які залишалися без покорму, що називається, без чоловічої опіки при смерті батьків, коли вони опікувалися своїми якимось малолітніми братами чи сестрами, чи навіть дітьми, змушені були займатися такого роду речима для того, щоб забезпечити сім'ю. Знову ж таки, не знаємо, але, але це є в якійсь мірі гіпотеза, і я думаю, вона е, має право на існування, бо все ж таки якісь мотиви в Марії були, чому вона стала е, саме, саме такою жінкою. І от е, Тоді сестри послали, да, і був в нього, і помазала Господнім, і волосся своїм йому ноги обтерла. І тоді сестри послали до нього, говорячи: ось не здужає, Господи, той, що кохаєш його. Да. І от вони послали е- до Господа людину, когось, щоб сказати, що не здужає, не здужає той, кого ти кохаєш. І хто це не здужав? Не здужав Лазар. Да? Він був хворий, і він е- був вже в такому передсмертному стані. Да? І, і бачимо, знову ж таки, Ісус його любив. Чому Ісус його любив? Теж ми не знаємо багато за, за, цю, за цих людей. І ми не знаємо взагалі, коли вони зустрілися. Біблія нам не описує першої якоїсь зустрічі Лазаря. Ми не бачимо його серед апостолів, да? Ми не бачимо його взагалі ніде. І мало хто взагалі з євангелістів про нього щось говорить. Ми не знаємо, де вони подружилися. Можливо, Лазар був якимось таким раннім другом Ісуса Христа. Пам'ятаєте, Христос же ж теж був колись дитиною. Він був і він жив і в Єрусалимі, він жив і на півночі, і на півдні, і в Віфлеємі, і в Назареті. І, можливо, цей Лазар був якимось його другом юності, да? Тому що ми знаємо, що Христос до тридцяти років, по суті, не виявляв себе як Месія Ізраїля. Да? Він, він був в повній покорі до своєї сім'ї, до своїх земних батьків. І тільки Марія і Йосип знали, знали про нього, і навіть його рідні брати мали в якійсь мірі скепсис. Брати, народжені Марією від Йосипа, так само вони мали великий скепсис стосунку Ісуса. І от ми читаємо про це, да, що Марія каже: не здужає той, кого ти любиш. Да, от, і не знаємо, знову ж таки, коли Ісус полюбив Лазаря. Чому він його полюбив, як в них були ці, ці стосунки, але, але очевидно, вони не могли народитися просто так, да, вони не могли з'явитися ні звідки. Очевидно, вони знали, і це видно, вони знали один одного, напевно, багато років перед тим, і дружили, і спілкувалися, і, можливо, в дитинстві гралися на одній вулиці. І от сталося так, що цей Лазар занедужав.
І е, вони послали до Ісуса, сказали: Господи. Да, от бачите, вони визнавали Ісуса за Господа і розуміли, ким Він є. І як почув же Ісус, то промовив: не на смерть ця недуга, а на Божу славу, щоб Син Божий прославився нею. А Ісус любив Марту і сестру її, і Лазаря. І от знову ж таки ми бачимо таку цю цікаву річ. Христос відповідає, що ця смерть, ця, ця, не, ця недуга не на смерть, да, а на Божу славу. <clears throat> Тобто Христос розумів і знав, що як Бог, звісно, він знав, що трапиться з Лазарем. І знову ми бачимо тут другу частину пояснення Івана, хоч він знову не пояснює всіх нюансів і деталей, але ми бачимо, що Ісус знову ж таки любив цю сім'ю, Марту і Марію, і, очевидно, ця сім'я, вони були десь однолітки Ісуса, очевидно, вони десь були теж в тих самих літах, які був Христос, і, і ця якби гіпотеза десь підтверджує мою теорію, що вони були знайомі ще задовго до того, коли Христос відкрив себе світові як Месія, можливо, в Кані Галілейській, коли він перше перетворив воду на вино, чи, чи в якомусь, чи в якихось інших місцях. Тобто бачимо, що ця сім'я, <clears throat> вона була сім'єю друзів Ісуса Христа. От ми б задали собі питання, да, якщо вони були друзями Христа, чому Христос не покликав Лазаря як апостола і не сказав: Лазар, будь апостолом. Да? Ми не знаємо цього, і ми бач, але бачимо якусь більшу річ, да, що в Христа є, якби, як би це було правильно сказати, да, в нього є не тільки, скажімо, там люди, які там патріархи Бога, да, апостоли, святі, пророки, ангели, архангели, да, люди, які мають десь чини, але в Христа є десь ближнє коло, яке не має титулів, яке не має якихось е, великих якихось корон, але ці люди е, мають одну, я думаю, я би сказав, можливо, навіть більшу е, регалію в своєму житті, вони названі друзями Ісуса, да? Друг Ісуса. І от, і от ми бачимо таку неймовірну річ, да, яка була на землі. І небагато з людей могли би десь цим похвалитися. І, і ці люди були реально друзями Ісуса. Вони були друзями Ісуса. Ісус не стидався називати їх друзями. Вони не були в внутрішньому колі, да, вони не були, не виконували якісь функції апостольські.
Вони не виконували функції якісь адміністративні, але вони були друзями Ісуса. І от я думаю, це є одна така, напевно, класна річ. Та? Це дуже класна річ. І от апостол Іван, він десь це зрозумів, і він єдиний, хто дійсності десь звернув увагу на цю сім'ю і побачив оце от трепетне відношення Христа і Бога в цілому до, до такого роду людей. Там розуміємо, що дружба – це не щось таке, що стається одномоментно і раптово. Тобто ці люди мали через щось пройти разом в своєму житті. Але ми бачимо, що в Біблії е, ці речі є. Да? От, наприклад, Авраам, е, він був названий другом Божим. Уявіть собі, оце от є неймовірна річ. Да? Бог шукає собі друзів. Да? Бог шукає не тільки, скажімо, там слуг, ми би сказали, там, чи якихось там рабів. Да? От люди там є, ну, ці от крайнощі там в різних церквах, тільки ми раби Божі, там, ми раби Божі, там, раб не має своєї волі, там, що Бог йому скаже, там, я йду, там, і інші кажуть, ні, ми слуги Божі, ми там Богові служимо, і до поту чола свого, і там готові там на все, бо ми слуги Божі, бо так Господь нам приписав, і так ми служимо, щоб щось в Бога заслужити, да? Щось в нього вибити, щоб він там на нас не сварився, не злився. Але бачимо іншу картину. Да? Бог не шукає собі рабів, йому не потрібні раби. Бог не шукає собі слуг, в нього їх і так є досить в виді ангелів. Але Бог шукає собі оцей неймовірний статус, да? Неймовірний статус, статус друга, да? Статус друга. І от ми бачимо в Старому Завіті Авраам, він отримав цей найвищий статус свого життя. Да? І цей статус – це була, була дружба з Богом. І от е, ці троє, да, двоє братів, двоє, двоє сестер і брат, були люди, яких любив Ісус. Да? Чому він їх любив? Ясно, що Ісус любив всіх, але в них, очевидно, була якась філео, і це, і це є дружня любов, да, яка зав'язалася а, в процесі земного життя Христа, яка ще раз підтверджує а, в цьому розумінні мою теорію, що вони зростали разом, да, що десь в дитинстві а, вони, а, вони перейшли через щось, і це зберегло їхні добрі стосунки на протязі життя. І на цьому ми завершимо сьогодні Будемо говорити про цю неймовірну історію в наступний раз, але, але сьогодні ввечері, коли ви молитесь, коли ви будете мати своє роздумування, задайте собі питання, да, і, і подумайте, і прийміть це, да, тому що, як на мене, це є неймовірна річ. Да. Ким би ми не були, да, який би статус в моєму житті не був, там пастор, диякон, апостол, пророк, там, чи ще хтось, дари, таланти. Це все минає, да, коли ми, коли заходить мова за якесь оце ближнє коло дружби з Христом. Да. І от апостол Іван, як я вже говорив, який десь звернув увагу на цю річ і таке трепетне ставлення Христа до е, такого роду речей, в кінці ж напише, да, що я був, <laughs> так дуже скромно напише, да, я був той апостол, якого найбільше любив Христос. Да. От я був саме той, кого Христос любив найбільше. Да. І чи це є правда? Да. Чому це є правда? Тому що в Христа є стільки любові, її не може вмістити ні море, ні гори, ні всесвіт, ніщо. Іншими словами, я можу отримати любові Божої стільки, скільки дозволяють мені мої ємкості, да, скільки я можу винести. Да. От як я би прийшов до Бога і просив Бога, щоб Бог дав мені свою любов, Бог, Бог дає мені свою любов, питання тільки, скільки цієї любові я можу взяти, да, скільки я можу її вмістити в своє життя. І Іван писав правду, да, Христос любив його, і він був улюблений учень, так само, як і всі інші. Але <clears throat> ми бачимо інших апостолів, які <clears throat> десь часом змагалися за посади, змагалися за владу, змагалися за першість, навіть в оточенні Ісуса, хто там буде з них перший, хто кращий, хто крутіший. Але ми бачимо цих трьох людей, які не змагалися за цей статус на якихось там великих людей, великих речей. Але вони мали, і, і вони, як на мене, мали більше, да, вони мали більше, і це є те, що нас цікавить у вічності, я думаю, і це є те, що Бога цікавить нас в вічності. А, прийти в небо як друг Ісуса, да, і зустріти Ісуса як свого друга. І це є, це, як на мене, це є найбільший привілей нашого життя. Амінь. Амінь. Неймовірна думка. Вау. Я ж сам був збудований від цієї проповіді, яку я тільки що сказав. Алілуя! Дякую тобі, Господь. Слава тобі. Ще раз молимося, благослови, Боже, наших друзів, Твоїх друзів, які зараз виходять на ці завдання, Боже, будь з ними, дай їм зброю, дай їм силу, дай їм здатність, дай їм їжу, воду, Боже, перемогу. Все, що необхідне в ім'я Твого Сина Ісуса Христа. Амінь.